Доброго ранку, мої любі діти і шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку на тему «Я і моє тіло». Для цього заняття вам знадобиться дзеркало. То ви ж поки приготуйте і будемо починати. Дітки, відгадайте загадку. Воно завжди нам правду каже і самих себе покаже. Усі великі і малі себе побачать в дзеркалі. Так, правильно, це дзеркало. Якщо поглянути у нього, кого ми побачимо? Так, самих себе. Дітки, подивіться на себе в дзеркало, на своє обличчя. А зараз я загадаю загадки добавлянки про частини обличчя. Спробуйте відгадати їх. Щоб я маму й тата слухав, є у мене аж два вуха. Уважно дивляться малята, у них цікаві оченята. У Оленочки та й Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув чутливий носик. Тато й мама вчать Федота не розмовляти з повним ротом. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Органи відчуттів». Але для початку я вам розповім, що це за органи. Очі, ними ми бачимо. Носом ми відчуваємо запахи. Вуха, завдяки ним ми чуємо, а руками можна відчути предмет на дотик. Язиком відчуваємо різні смаки. Зараз будьте уважні і правильно відповідайте на запитання. Малята, який орган відчуття допомагає нам бачити телевізор? Так, це очі. А який орган відчуття допомагає нам чути музику? Ну, звичайно, вуха. За допомогою якого органу ми відчуваємо смак морозива?
Язик, звичайно. За допомогою чого ми відчуємо на дотик, яка подушка? Так, це рука. Завдяки якому органу відчуття можна відчути аромат парфумів? Так, це носик. Ми роздивилися з вами частини нашого обличчя, а зараз подивимось на частини нашого тіла. Познайомтесь, діти, це Богданчик. Він допоможе нам познайомитись з іншими частинами тіла. Це шия. Вона з'єднує голову та тулуб та допомагає голові рухатись. Це руки. Ними ми все можемо робити. Пальцями тримаємо олівець, іграшку, ложку. Ноги. Ногами ми ходимо та бігаємо. Коліна допомагають згинати ногу, присідати. Ступня. На ній ми стоїмо і взуваємо взуття. Дякуємо тобі, Богданчик. І ще одне завдання. Перед вами будуть з'являтися картинки, за якими треба скласти речення, яке починається зі слів «Я сам» або «Я сама». Будьте уважні. Я сам складаю іграшки. Я сам прибираю в кімнаті. Я сам чищу зуби. Я сама буду їсти. А далі, дітки, зробіть самостійно. Молодці, малята, ви дуже добре виконали всі завдання. А наше заняття закінчується. Дуже вас прошу вдома ще раз пограйте в ігри, поскладайте речення і повторіть назви частин тіла і обличчя. І не забувайте, що наше тіло має бути доглянутим, чистим і здоровим. Для цього кожного дня робіть гімнастику, вживайте тільки корисну їжу і, звичайно, дотримуйтесь правил гігієни. До побачення, мої любі, до наступних зустрічей!